Я в шоці від того, як співає ця дитина, і їй всього 10 років. Звідки ж у неї такий сильний голос? Софія Нерсесян з піснею «МОТАНКА» перемогла на національному відборі до дитячого Євробачення 2025. І зараз ми розберемося, чому саме так сталося і чим саме її вокал підкорив журі та слухачів. Привіт, мене звати Olya ProVoice, я вокальний коуч, і тут все про вокал. Звісно, я не могла пройти осторонь цієї важливої музичної події в Україні, а саме національного відбору до дитячого Євробачення, і вирішила негайно після перегляду фіналу записати це відео. Ви знаєте, вкотре переконуюсь, наскільки наша нація співуча, наскільки вона прагне перемагати. Почувши шістьох фіналістів сьогоднішніх, я була вражена. Це було авжеж професійно, впевнено, на високому рівні. І я уявляю, що відчувається кожна дитина, яка не отримала той бал, на який вона розраховувала. Це дійсно дуже такий щемливий момент, і через це складно дивитися цей відбір. Але, як то кажуть, це життя, і, звісно, потрібно звикати до того, що не завжди ти будеш перемагати, але не треба опускати руки, а обов'язково рухатися вперед та розвиватися. Отже, давайте поговоримо про голос Софії. Нагадаю, саме ця дівчинка, якій 10 років, перемогла. Перше, на що я звернула увагу навіть під час візитівки, це її розмовний голос, тому що для дитини такого віку він був напрочуд такий низький та об'ємний. Скоріше за все, коли її голос повністю сформується, а вона буде мати тип голосу жіноче таке контральто, тобто найнижчий жіночий голос.
В минулому році військовий подарував мені от такий оберіг, і я впевнена, що в цьому році він мені 100% допоможе.
Отже, зараз не буде якоїсь критики, просто перерахую те, що я почула, її основні вокальні прийоми, які вона використовує. Я сподіваюся, вам буде це цікаво дізнатися. Ця пісня почалася одразу з дуже гучних, потужних таких нот. Одразу дуже емоційно, дуже вибухово, як то кажуть, зайшла з козирів. На сцені Софія трималася дуже впевнено. Впродовж всієї пісні вона використовувала таке щільне змикання, тобто була оця сила в голосі, і було дуже багато високих нот. Якщо говорити мовою вокалу, вона дуже часто використовувала техніку белту, белтінг. Це такий потужний, трохи надривний спів саме на високих нотах, трошки схожий на крик, але насправді це технічно такий виконаний прийом, який абсолютно не шкідливий для голосу, якщо робити його правильно. І саме такий звук є основою вокалу Софії.
Мода, мода, мода.
Збережи, прошу, моє життя.
Ще вона робить свої голосні такими дуже об'ємними, дуже глибокими.
Замість сліз дай небо дощу.
Місцями також опускає гортань, щоб додати ще більшої глибини звучанню. Ще в неї дуже гарне середньочастотне вібрато. Це таке правильне, красиве коливання голосу. Коли нотка звучить не рівно а вона звучить а з коливанням. Мені сподобалось те, що це вібрато було досить так дозовано застосовано, не в кожній фразі, не в кожному слові, а саме на таких якихось довгих нотах, і воно було дуже доречним. Ще я звернула увагу на те, що Софія дуже багато танцювала, рухалася, і при цьому її дихання практично не збивалося. Тобто настільки класно напрацьований цей контроль. Видно, що там дуже велика робота за цим стоїть і дуже багато годин праці, повірте.
Ой, люлі, ой, люлі, коло вітру не ходи, не ходи.
Вона ще дуже майстерно взагалі володіла мікрофоном, тому що вона рухалась, танцювала, при цьому мікрофон рухався за нею. Не було такого, що звук десь пропадав. От, і місцями я прям так вслуховувалася і не вірила, що це живий звук. Хоча, до речі, на рахунок звуку є питання, тому що я помітила, що у всіх номерах дуже гучно був голос, і дуже тихенько грала сама мінусовка, саме аранжування, і мені не вистачало цього балансу, оцього якогось такого драйву і качу. Саме в інструментальному плані не було цього доповнення, був такий прям як наче голий цей вокал. От хотілося б трошечки гучніше чути і музику. І я навіть не уявляю, як ці юні артисти виступали, що у них було тут по звуку, тому що дуже часто вокалісти з досвідом знають про це. Ти можеш вийти на сцену і абсолютно щось іде не так, ти себе не чуєш, або ти музику не чуєш, або ти голос свій не чуєш, і ти вже починаєш співати інтуїтивно, знімаєш навушник, і щоб хоч якось впіймати ту тональність, той заданий темп і так далі. Цього ми не знаємо і не дізнаємося, як їм було по звуку, але зважаючи на досить високий рівень їхнього виступу, мабуть, все ж таки їм було комфортно. Будемо на це сподіватися. Отже, повертаючись до вокалу Софії, що ще можу додати? Що в цілому пісня дуже емоційна і заспівана була дуже емоційно, надзвичайно емоційно. Вона ще така дуже складна по формі, знову ж таки, по акцентам, по фразуванню. Що в ній прикольного, що їй так спрощує, це оцей хук, там, де мота-мота вона співає, і оцей інструментальний потім програш, це додає пісні легкості.
Бота, бота.
Ще в її вокалі проскакують елементи такого фольклорного звучання, і навіть трішки мені іноді нагадує фіїнку. На оцих от речитативних фрагментах дуже цікаво розкривається її тембр, а там додається більше такого твенгового звучання, більш такого вузького. І для контрасту воно дуже так розбавляє цю картинку.
Та я тебе темрява не боюсь, Смічу за світу бору.
Я впевнена, що ця дівчинка дуже достойно представить нашу країну в Грузії. Вона, а вже ж, заслуговує бути на цій сцені. Знаєте, що, можливо, ще хотілося б додати в цю пісню? Там, до речі, проскочив пару разів на якомусь слові такий легкий фальцет, тобто звучання з повітрям, такий ніжний голос. Я згадала, фальцет був на слові «прошу». Зараз я покажу вам фрагмент.
Мода, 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 не прошу.
Трошки розбавити цю потужність якоюсь такою більш чуттєвістю. А от я ж кажу, декілька слів там було, одне чи два. Можливо, ще якихось пару вставок оцих фальцетних, щоб якось додати нових фарб і відтінків, ще більше показати якісь свої вокальні здібності. Хоча ми і так чуємо, що вокал там вау. Отже, це були такі основні важливі моменти щодо вокалу Софії. Напишіть свої враження щодо цієї пісні, щодо цієї виконавиці, за кого ви взагалі вболівали. Буде дуже цікаво обговорити в коментарях. А якщо перегляд цього нацвідбору надихнув вас піти на уроки вокалу, то ви вже знаєте, куди треба йти. А якщо не знаєте, то я вкотре вам розкажу. Приходьте до нас в ProVoice Music Studio. Це студія, яку я заснувала вже майже 12 років тому в Києві. У нас працюють досвідчені педагоги, які точно знають, як розкрити ваш вокальний потенціал. Приходь, співай, насолоджуйся. Наша концепція – заняття саме для дорослих. Дякую, що ви були зі мною, що ви додивилися це відео. Якщо вам сподобався мій контент, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, допоможіть просувати тему вокалу, тему співу. З вами була Olya ProVoice. Побачимось!